Тому, що ваші погляди для мене просто, ну ви не розумієте навіть. Мені так приємно, що сьогодні стільки людей прийшло, ми навіть квитки, нам квитків не вистачило, люди, ви уявляєте?
Ви на шару зайшли?
Яку шару? Серйозно.
Я, я в тебе запитую, ти на шару прийшла, квитка не вистачило?
Мені абсолютно, абсолютно ні. Які квитки для мене, глянь.
А я оплатив просто. Блін.
Ну тоді, Сергію, давай я прошу за... засікати росіянізм.
Кого? Покажіть мені.
Засі... Засічи.
Засічем, ну, в Полтаві ми можемо. Три, чотири.
Усім караоким юнакам присвячується. Твої темнокарі ночі мої охоплюють дні, а ночі твої сумні наді мною тобою регочуть. Вже погляди знемоглися. Прошу без жодних прикрас, дозволь мені тільки раз зникнути з ним у лісі. І ми один одного просимо, повільно з тобою сходимо. Зокрема, ти тільки сходами, зокрема, я ще із розуму, ми стежками терезами у лісі блукаємо босі. Вірність тепер за мною голосить, вона мене більше не знає. Дякую. Наступна поезія. Я хочу, щоб ви завжди відчували себе людьми з великої літери. Іноді трохи північніше півночі ти починаєш себе любити. Козячі роги, мізки півнячі, навіть пекельні копита. Але чим далі гортаєш фото своїх чепурних однолітків, тим більш невдала твоя істота, тим більші твої недоліки. І так паскудно тобі, людина, жалю доливає тиша оця. У ці секунди, у ці єдині нестримно хочеться вішатися. У битві ідей кривава гуща, на щастя, одна не гине. Ти згадуєш те, що ти краща за будь-що. Яка не яка, а людина. Дякую. Трохи, трохи літа для вас наостанок, трохи літа. Серпневий вітер прибирає узбіччя, См... Ох, вечірні смути минаються, він дихає поміж зів'яле літо в обличчя, і я задихаюся. Він відтепер завжди на роботі, неначе дбайливий тато. Він волонтер і зовсім не проти липневі сліди стирати. Трохи вгору й розкішна постіль, щоліта вона не застелена, але як тільки приходять гості, ліжко здіймається стелею. Як тільки цих гостей вересневих, не привітавшись, пустили, неначе псих серпневий вітер набрався такої сили, немов заклинала всіх, мов течія, той босий грім розпочався. Тепер захлинаюсь не тільки я, вся осінь ним захлинається. Дякую.